Привіт, друзі!
Привіт!
Ви на каналі Kurasany VLOG. Ми переїхали в новий готель, який ми знайшли на Airbnb. І зараз ми знаходимося в Убуді. В Убуді, як ви бачите, пасмурно. Їхали ми сюди з Мундука приблизно 2 години, тому що тут трафік дуже такий насичений, дуже багато машин і байків. І просто ми буквально стояли у пробках, і потім ще й цей дощ, все в воді, там Да, річки на дорозі, просто <laughs> це був треш.
Річки. В Убуді дуже багато людей знову, тому що в Мундукі, де ми були на водоспаді, там людей менше, там спокійніше, а тут майже як в Куті знову. Дуже багато людей, скутери, машини. Добре, що ми заселилися не в центрі, бо в центрі я не хочу зовсім. Тут дуже спокійна така місцевість, не чуть нічого, тільки дощ.
Тільки дощ, так. Хочеться спати.
І ми не знаємо, коли він закінчиться, тому ми будемо зараз відпочивати в нашій вілі і покажемо вам рум-тур.
Так, тому не перемикайтеся.
І так, ми заходимо сюдою, проходимо по цій маленькій-маленькій стежці, і вже ми перед дверима. Заходимо. І тут іде відразу велика така спальня. Це є кімната і спальня, привіт, Інна.
Давно не бачили.
Так, дали відразу нам парасольки, мабуть, тут дощі часто, бо в них прям вони підготовлені. Тут просто столик для того, щоб ви поклали свої речі, картина і велике вікно. Мені дуже подобаються ось ці дерев'яні жалюзі. Клас. Потім столик, стільці. Там знаходиться тераса, але йде дощ, я так не хочу виходити на двір, бо там все мокро поки що.
Я виходила, там дуже слизько.
Так? Тоді почекаємо, поки закінчиться дощ, потім вам покажемо.
Краще почекати.
Бачите, як гарно. Просто рай. Мені дуже подобається цей басейн з видом на просто джунглі. Далі.
Телевізор, знову велике вікно. Ось цей стіл мені дуже сподобався. Ти бачила, який?
Угу. Так, прикольний.
Обалдеть. <laughs> Це просто так кусок дерева.
Такий прям солідний.
<laughs> Таке ліжко.
Для принцес.
Так, бо ми принцеси.
Угу. <laughs>
<laughs> Зверху вентилятор і також є кондиціонер.
Так, він працює зараз.
Він працює, да, в кімнаті комфортно.
Комфортно.
Ще мені дуже сподобалися ось ці такі стильні вони.
Угу. Да. Тут взагалі стильна сама вілла, всі подушки і ось штори.
Взагалі, так. Все стильно і все нове.
Угу.
І, о, дивіться ще яка штука.
Ну, це типу, це не штора, як це називається? Як килимок.
Жалюзі?
Ні, ну це знаєш, як.
Гобелени, типа, є.
О, да, гобелен. Тобто він вішається як прикраса.
А, так, воно справді як гобелен.
Да. Угу.
Дуже гарно. Дуже мені подобається. Все з дерева, все таке натурель.
Угу.
Тут просто шафа, сейф, є праска. Далеко не скрізь є праски і дошки для глажки. Далі ми йдемо в ванну кімнату. Тут дзеркало велике. Клас. Далі ще одне дзеркало. <laughs> Дві раковини. Дівчина сказала, що сюди ми можемо зложити свої брудні речі, вони можуть їх попрати в будь-який час. Далі рушники для рук, мило, лосьйон, мило для рук. Сюди ми покладемо наші зубні щітки. Далі таке зеркало, ось дуже гарне, знову світильник, мені подобається. Маленьке вікно для провітрювання ставить. О, дивіться, ще одне вікно.
Прикольно. Це я не бачила.
Так, сам туалет, рушники для басейну, рушники для душу і сам душ. Дивіться, який гарний. Ой, так стильно.
Ще й з таким видом.
Вид, да. А тут що, можна виходити на двір прямо з душу?
Походу так, тому що це двері.
О, дивіться!
Що собі?
Можна вийти з душу і в басейн, і з басейну в душ.
О, вау. В басейн. В душ.
У попередньому готелі не було кондиціонера. Тут є кондиціонер, дуже добре.
Так.
Шампунь і мило для душу.
Мило для тіла, ну, для душу.
Так.
Гель для душу.
І такий душ. І знову маленьке віконечко.
Тропічний душ, я обожнюю.
<laughs> І покажемо зараз вам кухню. Так, такий маленький столик, щоб попити каву, поснідати, я думаю, достатньо, плюс там є ще один стіл в кімнаті.
Ласкаво прошу.
Ось така просто перегородка зі скла.
Перегородка. Угу. Ну так, да, воно так розділяє зони.
Так, кухня, здається, відокремлена від спальні, хоча це одна кімната. Далі йдемо. <laughs> Великий холодильник, великий, правда. Бачите, є лід. О, і на нас є лід, це дуже добре.
О, прикольно. Угу.
Мікрохвильова піч, також теж дуже незвичайно цілий бокс з водою гарячою, холодною, теплою. Він великий, це лід, да?
Це круто. Я такого ще не бачила в апартах ніколи.
Я такого ще не бачила також. Далі тостер, водичка, для чаю, чайник. Ось. Тут просто раковина.
А тут є електричний чайник чи ні? Я не бачу.
Електричний чайник. А тут просто є гаряча вода, мабуть, це все.
А. Прям вона дуже. А, я поняла.
Вона, мабуть, дуже гаряча.
Я зрозуміла, да. Угу.
Також тут є вікна, які можна відкривати.
Ну, для чаю.
Я дуже люблю, коли на кухні є вікна.
Угу. Да, нас немає.
Боже. <laughs> Є плита газова маленька, сіль, перець. І тут що в нас? Ножі, виделки, чаї, тарілки. О, підставочки такі.
Ставочки прикольні, до речі, да.
Клас. Угу. Все для, так, сковорідки, каструлі, чашки, бокали.
Є сковорідка там. Угу. Бокали. <laughs>
І що тут у нас просто
Мусорне відро.
мусорне відро. Ось так. Це все.
Нам дуже подобається.
Так, нам дуже тут подобається, ще раз покажу.
З першого погляду.
Так.
Да.
Мені дуже подобається, що все нове.
Тому лайк. Ставте лайк, якщо вам теж подобається наша вілла.
<laughs>
Всім доброго ранку.
Добрий ранок.
Ми приїхали до Monkey Forest. Це парк, який знаходиться в Убуді. І ми вам покажемо, які тут живуть <laughs> мавпочки.
Мавпочки.
Так. Тут їх дуже багато. Вони не агресивні.
Наскільки ми знаємо.
Так.
Нам казали місцеві жителі, що вони тут не агресивні. Але все ж таки треба бути обережними, тримати телефони на ось такі ми маємо.
Мотузочки. Так.
І треба бути обережними також з окулярами. Я завжди з ними, тому що без них я майже нічого не бачу.
Погано. Угу.
Але я сподіваюся, що вони в мене їх просто не вкрадуть.
Так, і також сумки мають бути завжди при вас, тому що вони можуть забрати якісь речі у вас, ці мавпочки, і потім просити обмін.
Так.
І, типу, якщо, наприклад, на фрукти, так, якщо вони забирають у вас окуляри, то вони просять два фрукти.
На фрукти. Не тут, але в інших місцях нам казали місцеві, що вони можуть бути дуже агресивними, можуть навіть кусати, можна заразитися сказом. Треба бути просто обережними в будь-якому випадку.
Так.
<laughs> Дивимо.
Але ми все-таки настроєні позитивно, тому що ми дуже ми не часто бачимо мавпочок, <laughs> тим паче, ну, вживу.
Так.
І це не зоопарк, тобто вони живуть тут у своєму середовищі, і ми просто можемо на них дивитися. До речі, не можна з ними фотографуватися, тому
Селфі робити з ними не можна, але я і не збиралася.
так. <laughs> Я теж.
<laughs>
Ще немає 10 ранку, а вже дуже багато туристів. А парк відкривається о 9 годині, тому краще приходьте, коли він... Краще приходьте о 9.
А я думаю, що о 9 тут вже багато людей. Тут завжди багато людей.
Так. Угу. Популярне місце. Так що не перемикайтеся, ставте лайк і пишіть коментар. Ми будемо дуже вдячні. Дякую.
Гуляємо ми зараз по цьому парку з мавпочками. Дуже класно тут все зроблено, але дуже багато людей, просто нереально зробити навіть фото нормально. І дуже жарко.
Душно.
Душно, нема повітря ніякого, але гарно.
Угу. Тут мавпочки на кожному кроці, але людей більше. <laughs> Так що будьте готові до цього.
Так, якщо хочете гарні фото, так, ми не взяли воду і тут її нема де купити.
І беріть воду з собою. Угу. Ні, немає.
Але я бачу, стоять такі...
Будочки оці, чи що?
Ні, стоять умивальники з водою, але я не знаю, чи цю воду можна пити.
А. Чи це для миття рук, я теж не знаю.
Там нічого не написано.
М-м.
Тому так, гарно, класно, але дуже багато людей. <laughs>
Знову ж таки повторю, що краще приходьте зранку, буде менш жарко, менш душно, і ви зможете гуляти.
Але проблема в тому, що вони відкриваються тільки о 9.
Так.
Тобто зранку ви не зможете сюди прийти.
Ну, можна просто приїхати пораньше. Приїхати раніше.
Я думаю, тут вже будуть люди. Блін, вони в 9 відкриваються, це вже пізно.
Це дуже пізно.
Реально, все, вони повинні о 7 відкриватись.
Угу.
9 вже всі люди поїли, поспали. Будемо зараз ми, мабуть, закінчувати з нашою прогулянкою тут і їдемо далі. Нам сьогодні було так лінь кудись виходити, ми замовили доставку і нам привезли два боула. Тут рибка смажена. Так, вона смажена?
Так.
І авокадо, бачите, такий салатик, рис там. Будемо зараз коштувати. І, до речі, нам його везли дуже довго. З другого <laughs> міста зовсім.
Цей
Недалеко від Кути.
недалеко від Кути.
Да, десь там.
Це проїхати треба було пів острова, щоб сюди доїхати.
Угу.
Але гарно. Зараз будемо пробувати, я вам скажу, чи смачно.
Це лічі Iced Tea.
А.
Так, ще холодний.
О, так. Він, мабуть, з холодильником їхав.
Вони все запаковують скотчем. <laughs> Абсолютно всю їжу. Так, у нас тут carrot cake.
Ой.
Морковний торт. Ось, Оля дуже любить.
Я його люблю, але він такий тут трошки виглядає по-іншому, ніж я звикла.
Та ні, він схожий чимось. Він схожий крем такий, типу, да, схожий.
Так?
Я такий пробувала в Старбаксі.
Окей. Так, давай куштувати.
Погнали.
Виглядає добре.
Так, що я тут бачу? Я бачу гірки, рис, помідор, боби якісь,
Угу. Угу. Кукуруза.
кукуруза.
Дуже легко, дієтично.
Угу.
І рибку завтра зараз куштую.
Що це таке?
Що таке? Що там?
Наче мошка якась залетіла.
Труси тобі?
Не в труси, по-моєму, в ці шорти. Все, все.
Рибка непогана.
Я ще не куштувала. Авокадо тут ще. О, обожнюю.
Угу.
Угу. Рибка.
Воно якесь не солоне.
Ага.
Тобі солоне?
На ще соль?
Так. Не солоне, не перчене.
Угу.
Ніяке.
Це сіль чи що?
М?
А шукаємо сіль.
Нема?
Є. Скільки тут треба? Трошки посолю. Ну це ж типу healthy. Вони так пишуть там. Healthy. Так. Нормально? Чи ще?
Я думаю, це досить.
Спробуємо так. Ну, багато його, я тобі скажу. Такий нормальний bowl, стандартний.
Ну. Угу. Так, я багато. І заплатили ми за це все. Два боула, один carrot cake і два напої лічі.
Заплатили 405 рупій. <clears throat> Це приблизно 20 доларів. 20 євро.
Так, це лічі чай.
Холодний, з льодом.
Угу. З шматочками фруктів. Ох! Хороший.
Дуже солодкий.
Це на дні, походу. У мене не дуже.
Да?
Угу. Смачний.
На дні.
Угу.
А так дуже смачно.
Угу. Тут у них він дуже популярний, я дивилась на додатку Grab. Там прям вказано улюблені місця, улюблені заклади на Балі мешканців, ну ті, хто тут живуть, і туристи, я думаю, також. І там вказано, що цей напій дуже популярний. От, так що ми його взяли тому.
І давай ще скуштуємо цей торт.
Угу. А, да, на дні там солодко.
Так, його треба перемішати.
Угу. Куштуй.
Угу. І так.
Нормальний?
Угу. Угу. Непогано.
Давай.
Нормально. Да, добре.
А крем ти скуштувала?
Угу.
От, такий. Угу.
Смачно.
Смачно, він такий м'якенький.
Угу. Майже як синабон.
Супер. Угу. Він дуже смачний.
<laughs> Так, він мені нагадує синабон.
Угу. Він не сухий, він такий пропитаний чимось, може там сироп якийсь, я не знаю.
Угу. Так, самі коржі не сухі.
Тому що зазвичай, коли я їла, такий був сухий корж, а крем смачний. І тут теж смачний крем.
Угу.
Все смачно. Шматочок. Якщо ви також їсте, приємного вам апетиту.
І до наступного включення.
Па-па!
Хочу ще показати вам нашу терасу, поки немає дощу. Бачите, листя вже нападало, нам тільки поприбирали і відразу пішов дощ і все. І знову листя, знову нечисто. Тут такий диванчик. Тут я спала. Було дуже добре. Спиш, щось цвірінькає, десь щось співає. Дуже класно. Потім джунглі йдуть у нас. Джунглі, джунглі, ліани. Гарно. Десь в лісі ти знаходишся. І басейн. Басейн не дуже великий, але достатньо, щоб поплавати трошки. Бачите, такий. Ми вже зробили тут фото. І ще хочу зробити пару. Тут можна висушити речі. І ще тут два шезлонга. Два шезлонга і такий невеличкий садочок. За цією стіною вже інша віла.
Там також є двері, можуть зайти прибиральниця. Ось так. Така тераса. Мені дуже тут подобається, не хочу <laughs> звідси виїжджати. Хочу залишитись тут ще на місяць мінімум. Гарно, гарно, гарно. Так. Так виглядає лобі біля нашої віли. Працюють вони, до речі, тільки з 10 ранку до 4. Більше тут ніколи нікого немає. Ввечері і зранку теж, як бачите, нікого, ні душі. Тут іде далі дорожка і 4 віли всього. Ось. Зараз позаглядуємо. Отак. Це їхні тотеми. І ось там є віла. Чомусь вона відкрита. Ось така. А у нас інша зовсім. Тут більша територія. У нас маленька. Це перша, друга. Це наша третя віла і четверта. Ось так. Ми зараз чекаємо на таксі і чекаємо, чекаємо, його нема.
Угу. Дуже довго його нема.
Де ти? Ось тут виходимо і вже живуть люди. Бачите, село. Я вам покажу банани. Хлопці.